Що буде з виплатами та відпустками військових? В цьому ролику розповім вам про останні зміни, які вже торкнулись українських захисників. Але спочатку підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок. Адже наступного разу ми розповімо, чи може військовий звільнитися зі служби під час війни. 30 червня Рада прийняла новий закон номер 3161. В ньому є кілька змін щодо відпусток та виплат військовим. Деякі з них дійсно покращують становище бійців. Інші ж, на мій погляд, спірні і потребують певного доопрацювання. Із позитивних змін це збільшення терміну відпустки. Раніше у військових була можливість відпочивати лише 10 днів на рік. Зараз цей термін суттєво збільшився, аж до 30 днів. Окрім того, захисники можуть додатково взяти відпустку на 10 днів за сімейними обставинами. Такими обставинами є одруження бійця, народження дитини чи хвороба близької людини. Як і раніше, до терміну відпустки не входить час, який військовий витратив на переїзд додому та назад в частину. Але є умова, що загалом дорога не має тривати більше 4 діб. Саме цих змін ми давно чекали, адже нарешті у військових буде достатня кількість днів на відпустку. Багато хто з них воює на фронті ще з перших днів повномасштабного вторгнення і дійсно потребує відпочинку. Однак є пару умов, щоб ви, як військовий, пішли у відпустку. По-перше, за один раз ви можете використати не більше 15 днів, а по-друге, у вашому підрозділі має бути відсутньо не більше 30% військових певної категорії. Окрім відпусток, зміни торкнулись також і доплат для військових. Так, обмежено придатним військовим, яких вивели поза штат, будуть виплачувати, окрім окладу, ще й надбавку у розмірі 20 100 гривень. Інструктори у військових частинах будуть додатково отримувати від 15 до 30 тисяч гривень, строковики – 6 тисяч гривень, а курсанти – 2350 гривень. На мій погляд, це занадто низькі доплати, адже всі ми знаємо рівень цін в Україні та розуміємо, що надбавки в розмірі 6 тисяч гривень недостатньо, щоб придбати все необхідне для життя. Тож, сподіваюсь, що ці доплати ще будуть переглядати. Якщо у вас виникли проблеми з виплатами чи відпусткою, звертайтеся за телефоном, який зараз бачите на екрані. А також обов'язково підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. Так ви точно не пропустите наступний ролик, в якому ми розповімо, чи може військовий звільнитись зі служби під час воєнного стану.